Мене огортає аромат копченого м'яса, риби та домашніх солінь. Справжнє свято смаку і настрою. У самому серці Саксаганського району сьогодні панує атмосфера осіннього ярмарку. Столи ломляться від криворізьких смаколиків, а повітря наповнене теплом, прянощами та щедрими дарами осені.
Це вже традиційний саксаганський ярмарок у нас, четвертий. І головна мета – це надати змогу людям закупити продуктові товари за найнижчими цінами. Звісно, крім продажу, у нас є і розважальна програма. У нас сьогодні запрошені колективи із Кіровоградської області, з Херсонської області, звісно ж, з Дніпропетровської нашої рідної області, з Києва. І також сьогодні у нас головні гості – це група з Одеси. Наш генеральний партнер в підготовці проведення свята – це благодійний фонд «Блок Олександра Вілкула». І завдячуючи цим спільним партнерським відносинам, свято відбувається.
Щороку Саксаганський ярмарок збирає все більше учасників і гостей. Для криворіжців ярмарок «Золота осінь» став однією з найочікуваніших подій сезону.
Дуже приємно, що сьогодні на ярмарку нас підтримують товаровиробники, підтримують з оптових складів підприємці, дистриб'ютори. Дуже багато у нас наїхало фермерів, які привезли свою продукцію. Все за низькою ціною. З кожним роком до нас під'їжджають нові і нові люди. Нам дуже приємно, що вони не порушують традиції, їдуть до нас. Для нас це велика честь.
Десятки продавців презентували власну продукцію. Усе натуральне, свіже й за найкращими цінами.
Чоловік мій копте, колбаски всі робимо самі. Чому вона найкраща? Тому що вона без всякої хімії. М'яско свіженьке, без всяких нітритів, тільки сіль, все. Самі коптимо, самі робимо, і кров'яночку, і ліверною. Політика у нас іде як 120 гривень можна купити сало, так і 480.
Ми представляємо свій крем-мед. Особиста, ну, наша продукція, тобто бджоли наші, пасіку маємо і виробляємо крем-мед. Він хронічний, тому що там є якості меду, так само як це, і ще й додавання субліматів, тобто спеціально, тобто додавання лимону, додатково лимонні вітаміни, апельсин, обліпиха, є ще паста амосова.
Ми вже вдруге виступаємо на ярмарку, показуємо свою продукцію. Ми самі підприємці, торгуємо, скупаємо, привозимо сюди. Фабрики різні: Житомир, Вінниця, Дніпро, Запоріжжя і Марганець теж є.
Тому, ну, вибір великий, ціни найкращі в місті.
Ярмарок «Золота осінь» – це не лише про торгівлю, а й про спілкування, радість і єдність. Бо найцінніший товар тут – це гарний настрій, який ніколи не закінчується.
Ми, наприклад, з друзями бачимося з деякими лише на цьому ярмарку. Раз у рік. Я люблю Саксаганський район саме за те, що у нас є унікальні події по типу таких ярмарок, де люди можуть побачитися, як я, наприклад, раз у рік, і придбати смаколики.
Я прийшла сьогодні з меншою донькою. Ну, я не все встигла подивитися, але взагалі мені сподобалося. Взагалі тут смачно пахне, хочеться все покуштувати, щось купити смачненьке додому. Хай частіше проводять такі ярмарки.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.